Ситуація стрьомна.
Щось драматичне.
Закохай мене, якщо зможеш.
чотирнадцять шахедів спрямували росіяни на місто Ізюм цієї ночі. Як повідомив керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, унаслідок обстрілу зайнялася будівля цивільної нежитлової інфраструктури. Попередньо без постраждалих. Десять шахедів збили сьогодні вночі над Сумщиною, звітують в обласній адміністрації. Про наслідки дронових атак інформації поки що немає. Тим часом Суми оговтуються після вчорашнього ракетного удару. За останніми даними, постраждалих дев'яносто чотири, двадцять три з них – це діти. Подробиці у репортажі Юлії Зайцевої.
Потужний вибух прогримів у Сумах напередодні близько чотирнадцятої години. Над житловим кварталом одразу здійнявся величезний стовп диму. В епіцентрі спалахнула масштабна пожежа. У будинках поруч також відбулися займання. Декотрі квартири ударом пробило наскрізь.
Ми на роботі були, нам сообщили, що попало в квартиру. Ага, поняла, да, я поняла.
Рашисти влучили у квартал зі щільною забудовою. Обабіч розташовані школа, два дитсадки, всюди були діти.
Жінка з сином, звісно, вдома були, ну, злякалися. В принципі, вона у нас третій поверх, повезло, все, все ціле. А дівчинка, донька в этом, в садіку була в школі. Ну, в, в, в убіжище, ну, злякалася.
Одним із перших на місці опинились працівники Червоного Хреста. Вони саме поверталися після евакуації з прикордоння.
Ми тут буквально три минути, три хвилини вже оказались там перших тих біля двохповерхових будинків. Трошки надали допомоги, трошки людей вивезли, які були травмовані, трошки витягали людей, які чим працювали, витягали людей, які маломобільні, які там постраждали.
Постраждали майже сто мешканців. Багатьох ушпиталили, троє потрапили до лікарні у тяжкому стані. Вікна, двері, балкони вибиті щонайменше у двох десятках багатоквартирних будинків. Люди хапали найнеобхідніше та домашніх улюбленців і вибігали на двір. Пані Людмила каже, так розгубила, що не одразу зметикувала вийти, але тривожна валіза була на поготові.
Сидела возле окна, и вот такие взрыв. Ну, посыпался балкон и седьмой этаж. У соседа сильно разрушилось на ту сторону, горит там все. У соседа тоже двухэтажки тоже разрушилось все. Стояла в квартирі і думаю, що буде, то і буде. А потім дивлюсь, що всі виходять. Оце я вийшла. А так би сиділа до сих пор там. Хто знає, куди виходить.
Потрощило все, вся квартира розбита, ні окон, ні дверей, каже, нема.
Я заходила туди на них.
Повилітало все. Mm. Сусідка зайшла, он плаче, а я не хочу заходити.
Бо тоже начну плакать.
Діти в навчальних закладах в мить вибуху були в укриттях.
Діти знаходились в захисній споруді, зараз їх евакуювали, всі живі, здорові. Рятувальні служби працюють по ліквідації наслідків.
У пошкоджених будинках від'єднали постачання електрики, газу та води. Людям запропонували переночувати в укриттях дитсадків. Також працюють кілька пунктів незламності. Юлія Зайцева, Олександр Переліс, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Українська та американська делегації ще раз зустрінуться у Саудівській Аравії, де тривають переговори щодо припинення вогню в Україні. Як повідомив президент Володимир Зеленський, у неділю американці вже бачили нашу делегацію, говорили з представниками країни-агресорки. І після цього знову перемовини з українцями. Також на цей тиждень Україна готує спільні безпекові заходи з європейськими партнерами.
Нам потрібен рух до реального миру, до гарантованої безпеки, і це нам потрібно усім. В Україні, в Європі, в Америці, усім в світі, хто хоче спокою в міжнародних відносинах. Росія є єдиним суб'єктом, який затягує цю війну і знущається з наших людей і з усього світу. І щоб дотиснути Росію до миру, потрібні сильні речі, сильні кроки. Ми готові підтримувати кожну сильну ініціативу, яка зробить дипломатію більш результативною. А це означає, треба тиском змушувати Росію до бажання закінчити війну. І це санкції, це підтримка України, і це міжнародна координація.
Трамп змінює позицію щодо тарифів. Президент Сполучених Штатів заявив, що може послабити мита для багатьох країн, якщо вважатиме це за потрібне. Американський лідер не уточнив, яких саме держав таке стосуватиметься та за якими критеріями. Варто зауважити, що це суперечить його попереднім заявам про відсутність будь-яких винятків. Очікують, що другого квітня, у так званий День визволення Америки, Білий дім оголосить нові рішення щодо тарифів. Також з другого квітня набудуть чинності двадцятип'ятивідсоткові мита для країн, які купуватимуть венесуельську нафту.
Покровський, Лиманський, Торецький залишаються найактивнішими напрямками бойових дій на сході. Росіяни, як і раніше, намагаються просунутися вперед і загарбати нові території, але наші захисники тримають фронт. Детальніше про бойові завдання та здобутки українських воїнів далі в огляді.
На Харківщині бійці полку «Ахіллес» виконують завдання в районах Куп'янська та Дворічної. Завдають ворогу втрат та не дозволяють розвивати наступ. Цими днями оператори безпілотників підбили танки, мінний загороджувач та вантажівки. Прикордонники за допомогою еф пі ві-дронів знищили транспорт, камери відеоспостереження та вразили шість позицій ворога. Біля Кремінної та Серебрянського лісництва пілоти «Фенікса» точними ударами також блискавично поцілили в танк, бронемашину «Тигр», міномет, гармату та паливно-мастильний склад. На їхньому рахунку і результативне знищення піхоти.
Окупанти знову штурмували Білогорівку, їхні атаки були відбиті. Бойові завдання виконували сто вісімдесят сім безпілотних літальних апаратів противника. Також загарбники завдали на нашій ділянці фронту п'ятнадцять артилерійських ударів та один авіаційний.
На Лиманському напрямку влучними ударами відзначилися бійці сорок п'ятої артилерійської бригади імені генерала Мирона Тарнавського. Пілоти вистежили під час пересування і поцілили у російський зенітно-ракетний комплекс «Тор», знищили кілька гармат, підірвали Бе Бе Ем та ворожий автотранспорт. На Сіверському відтинку операторі дронів батальйону К два конвертують свою майстерність у точні удари. Воїни понівечили ворожу Бе Ем Пе та назавжди залишили окупантів у норах, де ті ховались. Біля Часового Яру працюють катенята за незмінним графіком двадцять чотири на сім. На Краматорському секторі залізну міць виявляє п'ята окрема штурмова. Розносять на попіл укріплення та піхоту противника. Торецьк. Довгі місяці не дають московитам загарбати місто хижаки, бойовий підрозділ патрульної поліції. Після відпрацювання по живій силі правоохоронці знищили схованку транспорту окупантів, а ще вибухово пройшлися по антенах російських зайд. Повітряні сили Зе Ес У успішно вразили район зосередження сил російської гвардійської бригади сто третього мотострілецького полку. Прицільним вогнем накрили укриття та підвал із ворожим особовим складом у Торецьку. Місце перебування рашистів повністю зруйноване. Через камеру безпілотника холодноярівцям вдалося стати свідками надзвичайного рівня завбачливості російського вояка. Він заздалегідь заліз у чорний пакет, коли над ним завис дрон.
На Краматорському та Торецькому напрямках штурмові дії різної інтенсивності відбувалися в районах Міньківки, Часового Яру, Диліївки, Щербинівки та Торецька. Усі ворожі атаки на мототехніці наші захисники успішно відбили і не допустили втрати позицій. На Покровському напрямку армія агресора проводила наступальні дії в районі Єлизаветівки, Сухого Яру, Котлярівки, Новоолександрівки, Богданівки, Олексіївки. Противник зазнав втрат, поставленої мети не досяг.
На Покровському напрямку пілоти пташок бригади «Червона калина» невтомно перетворюють ворожу техніку та позиції на уламки. еф пі ві-дрони в руках наших бійців стали зброєю майбутнього. Український штурмовик знищив трьох окупантів у ближньому стрілецькому бою. Відео зафіксувало досягнення воїна сто п'ятдесят другої єгерської бригади. Чорні запорожці вистежили на вогневій позиції ворожу ер ес зе ве «Град» та влучними ударами дронів ліквідували її разом з боєкомплектом.
На Новопавлівському керунку ворог суне в бік Константинополя та Веселого. Там ефективно косять рашистів оператори безпілотників двадцять третьої окремої механізованої бригади. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.